Люба, Люба, Люба. Прийшла до нас голуба. Лю- Liubov Stupchuk у нас у студії проекту «Доброго ранку, Львове». Людина, яку ви дуже часто бачите по телевізорі в інших програмах. А тут вона в нас прийшла не просто так, тому що е, бувала у Польщі. В Польщі були дуже цікаві джазові школи. Про них розповідає нам Люба Ступчук.
Доброго
Привіт.
Привіт, доброго ранку.
ранку, привіт.
Як, до речі, тобі так рано прокидатися, звично?
Незвично, чесно, тому що ми працюємо другу половину дня, хоча я прокидаюся вранці, якщо чесно.
Угу. Люба, е, ти вранці прокидалася в Польщі, щоб не пропустити майстер-класи, чи ні?
Я дуже рано прокидалася, аномально рано, навіть щоб з вами зв'язатись, практично доводилося прокидатись набагато раніше, тому що година різниці.
Мгм. Ну, розповідай взагалі, е, що було, де бачила, не всі люди бачили, скажімо, той вихід е, твій е, відомий, той же легендарний вихід через скайп. Та, можеш розказати наново.
Заютубимо, <laughs> заютубимо обов'язково.
За ютубом, так.
В Ходжижі, це маленьке містечко біля Познаня, відбувалися джазові майстер-класи. Це, в принципі, літня школа джазу. І чим цікаво, і чим класно, тим, що ти їдеш туди, ти розвиваєшся, ти навчаєшся. І, в принципі, по тому методу, якому там працюють, було би класно, якби в нас працювало. Не тільки в джазі, а взагалі і в хіп-хопі, і в різних
Угу.
Який це метод?
стилях.
Що там, що там особливого було?
Особлива специфіка навчання, тим, що а, ти сам обираєш предмети. Є вивіска, тобто ти дивишся на весь перелік.
Угу.
Ти можеш ходити на всі предмети, є обов'язкові, тобто твоя спеціальність, зрозуміло, що кожен обирає спеціальність обов'язково.
Угу. Спеціальність в джазі?
Ну так, інструмент музичний, вокал, тобто кожен собі обирає своє.
Угу, угу, угу. Окей.
Розпочинають з ритміки, це та сама пластика, руханка, так як кожного ранку ви тут пробуджується народ, так само і там пробуджували разом із відомим барабанщиком.
Угу.
А якщо знаєш, сам знаєш, таке ритміка, коли потрібно розфокусувати окремо ноги, окремо руки.
Угу. А в мене то ніколи не вдавалося нормально. Ну, такого якогось.
Це дуже складно, дуже.
Та.
Тобто, якщо вникнути взагалі в, в джаз, кажуть, що це музика свободи і легкості, але мені здається, стільки правил, скільки є в джазі, немає в жодній музиці.
Ну, правильно, треба перше перейти ті, прожити ті правила, щоб потім вільно ними користуватися.
Ну і потрібно добре знати гармонію, а це дуже складно.
Чого, та, чого ти саме навчалася? Який, що собі обрала? Який напрям?
Ну, звичайно, я обрала вокал, тому що це для мене найзрозуміліше і, відповідно, цікава була подача їхня.
Угу.
Ми зібралися разом в такому безпосередньому колі, кожен проспівав шматочок, потім вони запропонували понад п'ятдесят матеріалів джазових стандартів.
Угу.
Кожен міг обрати собі, які йому подобаються, хоча потім вони вже коригували, як і що кому підходить краще.
Угу. Угу.
Ну і, в принципі, були там і початківці, і відомі співачки, тобто і наш Юра Григораш із Лавіво був, і Лаура Кристина Марті, і джазові співачки з Києва.
Угу.
Тобто різні рівні, але до кожного вистачало, в принципі, по двадцять хвилин. Звичайно, з розпівки розпочинали. Дуже цікаві методи і підходи в розпівках, трошки не такі, як у нас.
Ні, не міме мамому?
Ні.
А які?
Трошки інакше. До речі, це вже подивишся, коли буде спецпроект, я підготую.
Угу.
Мені здається, цікавіше подивитися буде, як вони
Угу.
До речі, у нас є також відео саме з цієї поїздки, подивимося його.
це робили.
Так, це, власне, Ходзеж сам.
Угу.
Ось тут класи, де відбувалося навчання. До речі, що мені дуже-дуже сподобалось, от, власне, ритміка, з якої починався ранок.
Ага, то вже це розфокусування, так?
Так.
Тобі вдавалося?
Ну, після двох днів вже <laughs> почало вдаватись. До речі, бачите, тут із Троєзілля дівчинка на
Угу.
Ага.
репетиції. От ем, з вокалу лекції. Дорота Мішкевич, до речі, дуже відома в Польщі співачка. І Януш Ром, двоє таких відомих вокалістів.
Угу.
Це Ханс Петер Салентін, відомий німецький трубач.
Круто. А скільки там взагалі людей було?
сто п'ятдесят цього року, це ювілейні верштати були. І практично було чотирнадцять викладачів, майже по двоє на кожен предмет. І, до речі, класно було, що тиждень займалися з одним викладачем, наступний тиждень з іншим викладачем.
Угу. Угу.
А це Богдан Головня, дуже відомий е, піаніст, викладач, музикант.
Коротше, були ви там з метрами, так?
До речі, та, це дуже класно, але, знаєш, не відчувалося того, що ми тут метри, ми тут відомі музиканти, а ви учні. Це було настільки неформальне спілкування, і чим класно, після уроків відбувалися концерти дуже відомих популярних колективів, особливо там до нас найприємніше було, о, до речі, це, власне, концерт викладачів.
Угу.
Це дуже класно, бо на сцену виходили ввечері або викладачі, або дуже відомі музиканти, до прикладу, Ян Пташин-Врублевський, дуже відомий джазовий музикант в Польщі.
Угу.
От. Дівчата Лаури Христина Марті. До речі, що дуже цікаво було, вони презентували одразу і кліп а, в Польщі.
Ага.
І ще дуже цікава з ними історія була. Вони підготували пісні, і за два дні викладач вирішив їм змінити. Він сказав, ти вже ці пісні знаєш, змінюємо. І дівчата за два дні підготували нові пісні.
А.
А це складно, тому що інша мова, а, ритміка. А, ні, стандарти
А польські пісні?
До речі, а якою мовою викладалося все?
джазові американські. Польська і англійська.
Ага, ага.
Угу.
Тобто, відповідно, одразу підтягували свій рівень, хоча я не скажу, що було складно розуміти одне одного.
Скільки такі школи взагалі коштують? Ну, тобто, наскільки воно дорого побувати в такій школі?
Я не знаю, чесно тобі скажу.
Ні, то як? Та ти ж там була, ти, ти ж, напевно, що цікавилась, я розумію, що ти там була на якійсь іншій.
Є ціни. Розумієш, там, в принципі, були скільки? З семи країн учасники.
Угу.
Загалом їх було сто п'ятдесят. І, в принципі, ціни були різні. Для українців були нижчі ціни цього року, тому що розуміли ситуацію. І практично, я вам скажу, наших було сорок п'ять учасників, з них чотирнадцять, та, з них чотирнадцять були з Львівської школи джазу, і взагалі За сорок п'ять років з Україною співпраця існує сім, завдяки Ігорю Гнидину, лідер гурту «Шоколад».
Ну, чи не третя частина, так? Угу.
Він навчався, стажувався в Польщі, відповідно потрапив на майстер-класи, так зав'язалася співпраця, і вони, в принципі, так породилася школа джазу львівська.
Угу.
І це дуже приємно, тому що от, чим більше людей туди їде, тим більше хочеш, хочеш рухатись. Не обов'язково це джаз.
Угу.
Але там, знаєш, на кожному кроці там немає такого, що ти там дві хвилини спокійно сидиш. Там на кожному кроці хтось щось співає, хтось щось грає. Якщо немає вільного класу, беруть планшет, наушники працюють. Тобто там такого немає. Навіть от коли перед включенням восьма ранку до другої ночі джеми. Це офіційна програма. Після офіційної програми ще...
Джеми то такі імпровізаційні концерти, чекай, бо люди думають, що ви там солодощі.
Так.
Варення варили.
Та.
Тобто відомі джазові музиканти і будь-який музикант, хто хоче поджемитися, хто знайде в собі сили і знає той джазовий стандарт, який вони в той момент виконують, може долучитися.
Угу.
І, в принципі, це класно, тому що, в принципі, якщо музикант, до прикладу, ти хочеш створити міжнародний проект, взяти участь в якомусь фестивалі, це вже є рейтингово, так?
Угу.
Ну ти ж не знаєш тих музикантів, ти не будеш з ними по скайпу зв'язуватись. А це якраз така класна можливість. Ти спробував з одним, з другим, з третім, зав'язалась співпраця і через рік уже можеш вийти на сцену.
Може, на Альфа Джаз Фест приїхати.
Яскравий приклад. Так, ну от на Альфа Джаз Фест «Шоколад» тоді з Гансом Петером Салентіном і, в принципі, представляв Україну.
Угу.
До речі, дуже багато зав'язалося між українцями і поляками цікавих, я думаю, проєктів буде і в ес ем ес буде про що говорити, я думаю,
Угу. Угу.
До речі, що ти ще, що ще побачать глядачі на Т Р К Львів?
найближчим часом.
Ти знаєш, що ти якось особливе ще робиш такий проект.
Ну так, я роблю зараз спецпроект звідти, там просто, знаєш, стільки матеріалу, тому що хотілося охопити все і дуже цікаві... До речі, ще дуже класна штука була, що мені дуже сподобалось для музикантів класно, home recording, як в домашніх умовах створити свою студію звукозапису.
Ой, оце круто. Угу.
І та навіть не розповідали, вони одразу записувались.
І що, розповідали про ті всі штучки, та, про карти?
Тобто найцікавіша штука була, коли потрібно було створити комбо, тобто невеличкий там квартет, квінтет, і не розподіляли, тобто закінчилися пари, і це так виглядало кумедно, вони так, хто кого впіймає, хто з ким сконтактує. І після того, коли вони собі обрали пісню, от я потрапила, коли наша зйомка відбувалася, на український наш, наш колектив, який собі зібрався, вони записували українські народні пісні в таких джазових мотивах.
Угу, угу.
Дуже цікава штука, тому що прописували кожен окремий інструмент, кожен голос, показували, як це робиться, як чистити, як зводити в домашніх умовах. І нічим не гірше, в принципі, від студійного.
Так що ще побачимо на Т Р К Львів? Коли спецпроект?
Спецпроект буде в вересні, тому що матеріалу дуже і дуже багато. Хочеться це ем, добре пропрацювати і подати якнайкраще. До речі, вдалося ще потрапити на аудієнцію до мера. І дуже класно ж...
Я про Папу Римського зразу подумав. Таке слово, знаєш, асоціюється тільки з ним. Ну-ну.
Дуже приємно було, знаєш, я зрозуміла, що Ходжеш – це така джазова, джазовий осередок у Польщі, тому що, в принципі, це містечко породило ці варштати джазові. І взагалі породило не тільки джазові варштати, а й рок-фестивалі.
Ти не відхиляйся, ти до мера ходила, чого?
Мер е, хотів поспілкуватися, розповісти. До речі, дуже гарна річ, вже з наступного року вони отримали транш гроші з Європи і вже розробили план, як вони будуть розширювати.
Угу.
Тобто через рік, через два там будуть не тільки джазові воркшопи, а й для театралів, для художників. Тобто це буде постійний такий рух вперед.
Така мистецька школа велика, так?
Але що дуже цікаво і дуже приємно, що в маленькому містечку в їхньому клубі зосереджено такі весь все-все-все-все мистецьке життя.
Круто.
Там два великі зали, що, до речі, нам було гарно повчитися. Зал концертний переформатовується в відеозал, тобто ти вже дивишся там фільми.
Угу.
Інший зал для джемів, менший для концертів, і поруч кафе. Там стіна желізна відхиляється, і ти вже глядач концертної зали. Відповідно, забираються стільці, дискотека. Тобто настільки гарно продумано, і, і плюс на, на базі того, що, я так розумію, діє музична школа.
Угу. Трансформується все, так? Угу.
Ефір наш продовжить класний кліп. Дівчата, які також були з тобою в джазовій школі, були і в нашому проєкті. Це Лаура та Крістіна Марті і пісня «Дорога».
Dum de do da dum de do da dum de do ga dum. Dum de do da dum de do da dum de do ga dum. La dum la de de ya dum la de de ya dum la ba do ba dum. La dum la de de ya dum la de de ya dum la ba do ba dum da ba pa de de dum da get ka de de dum da ba pa de de dum da get ka de de dum da ba pa de de dum da get ka de de dum. Սայլը իմ ախ գնում է իր կոտրված անիվով։ Վայ, իմ ուղին խրթին է, գնում եմ երկար ճանապարհով։ Որքան թռչուն երկնքում, այնքան ուղիներ իմ պահերում։ Որքան շատ են ուղիները կյանքում մեր մեկով բացվում։ Ցույց տուր ճիշտ իմ ուղին, որ պատրաստել ես դու ինձ, որն է իմ ճանապարհը։ Ցույց տուր ճիշտ իմ ուղին, որ պատրաստել ես դու ինձ, որն է իմ ճանապարհը։
Dum dek do da dum dek do da dum dek do ga dum. Dum dek do da dum dek do da dum dek do ga dum. Dum dek do da dum dek do da dum dek do ga dum, yeah. Dum dek do da dum dek do da dum dek do ga dum. Dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum. Da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, da dum de da dum, da ga do ga do ga de dum, dum de do da dum de do da dum de do ga dum. Dum dek do da dum dek do da dum dek do ga dum. Dum dek do da dum dek do da dum dek do ga dum, yeah. Dum dek do da dum dek do da dum dek do ga dum. Dum dek do da dum dek do da dum dek. Dum dek do da dum dek do da dum dek. Dum dek do da dum dek do da dum dek. Dum dek do da dum dek.
Та, є молодняк.